Друзі, всім привіт! Із-за того, що зараз у нас в країні йде війна і є загроза техногенної катастрофи або якихось, або якоїсь ядерної війни, багато людей зараз думають над тим, що треба купити дозиметр та різні там засоби захисту від радіації. Хочу запропонувати до вашої уваги ось таких ось китайський дозиметр китайської фірми FNIRSI Nuclear Radiation Detector, який я нещодавно купив. І проблема в тому, що зараз ті дозиметри, які є у нас в Україні, нові я взагалі не буду казати, вони зараз коштують більше п'ятисот доларів. БУ можна купити десь мінімум за двісті. Ви можете самі зайти на сайт O L X та подивитись там, скільки коштують БУ дозиметри. Навіть е, старі радянські зараз продаються по ціні від трьох тисяч гривень. Цей же прилад коштує всього лиш тисяча шістсот гривень на сайті AliExpress. До речі, він е, до мене дійшов до нас в Україну всього лиш за тиждень та два дні. Ось така коробочка, дуже компактна, е, дуже добре захищений був прилад. Бачите, такою прослоєчкою м'якенькою. Відкриваємо, нас зустрічає інструкція. Інструкція на двох мовах, на китайській та на англійській. Далі у нас лежить сам прилад. Ось він. Та зарядочка Type-C в U S B у любий. Так, значить, от ось наш прилад. Просто дістаєте його з коробки, нажимаєте ОК, ось сюди середня кнопочка, дозиметр включається. І він одразу ж з коробки працює, нічого налаштовувати не треба, якщо ви не хочете. Значить, сидить він дуже гарно в руці. Можна управляти однією, одні, одним пальцем, однією рукою, бачите? Виключається, включається і одразу починає працювати. <clears throat> Значить, які функції є у цього дозиметра? Цей дозиметр може вимірювати потужність гамма та бета дози до, до одного рентгена. До одного рентгена або до десяти мілізіверт, як написано в його паспорті. Цей дозиметр може також е, показувати накоплену вам, вами дозу, наприклад, за один робочий день десь в Чорнобильській зоні. Або, ну, якщо буде якась загроза радіаційна, то за, припустимо, там, за добу чи за тиждень покаже вам, скільки ви накопили, накопичили яку дозу. Від заводу тут стоїть е, аларм.
Стоїть сигналізація, якщо ваша доза перевищить два рентгена. Тобто дози до двох рентген в рік вважається безпечним. І ось ця доза тут установлена. Також тут можна встановити сигнал, якщо потужність випромінювання буде перевищувати ту, яку ви поставите. Зараз у мене стоїть вісімдесят мікрорентген в час або нуль цілих вісім десятих мікрозивертів. До нуль цілих три десятих мікрозиверта вважається нормальним рівнем радіації або потужності дози по-науковому. Бачите, зараз у нас десять мікрорентген або нуль цілих одна десята мікрозіверт на годину. А також так, тут у нас показує, яка середня, яка середня радіація була виміряна приладом після включення, та яка була максимальна заміряна. Бачите, тридцять шість мікрорентген на годину максимальна була. Є годинник тут. Давайте зайдемо в налаштування. Можемо переключити з мікрозивертів на мілірентгени на годину. Є багато людей, також моїх знайомих, кому зручніше в рентгенах, мілірентгенах міряти <clears throat> радіацію. Так. Тут ми можемо виставити порог значення, коли буде поданий сигнал тривоги, якщо рівень випромінювання буде, буде перевищувати встановлені нами пороги. Тобто нажимаємо ОК та виставляємо. Зараз стоїть вісімдесят мікрорентген, можна поставити, ну, сімдесят. І також тут ми виставляємо рівень накопленої дози, при якій буде теж поданий сигнал тривоги. Тут виставляється час, тут виставляється, які будуть саме тривоги. Тобто тут є вібра, така ж, як на телефоні. Тобто L E D, це буде на екрані буде показано, та Voice, це мається на увазі звукова сигналізація. Тут просто у нас яскравість дисплею. Що хочеться сказати, прибор дуже гарно виглядає, він малесенький, він дуже приємно в руці тримається. Можна ним управляти просто отак от однією рукою, одним пальцем, тобто не треба двома руками. Тут стоїть вбудований вже акумулятор на тисячу двісті міліампер на годину. Прибор працює, зараз покажу, як він реагує на Трошки фонящий компас, скажімо так. Ось. Ну і головна його перевага зараз в наш час в Україні — це його ціна. Його ціна просто, ну, просто топ. Тобто, якщо хочете купити собі дозиметр, це зараз найкращий варіант замовити прямо на Аліекспресі, прямо в Китаї, тисяча шістсот гривень, навіть трошки дешевше, тисяча п'ятсот з чимось там. І через тиждень, через два просто отримаєте його на пошті, і у вас буде вже свій дозиметр. Бо зараз, як я вже сказав, баригани наші українські, бариги, на жаль, просто кому війна, кому мать родна, як кажуть, просто зараз залуплюють такі ціни на ці дозиметри, навіть не радянські, просто, ну, <laughs> мінімум там по сімдесят, по вісімдесят доларів хочуть за БУ радянські прилади. А нові взагалі зараз коштують більше вісімдесят тисяч гривень. Так що це варіант топчик. Так, друзі, зараз побачимо, як наш дозиметр з Китаю реагує на радіаційне випромінювання. Є у мене ось такий ось компас артилерійський, називається він. Він був випущений до шістдесятих років минулого століття. І тоді різноманітні прилади, в яких були шкали, мали ось такі стрілочки, на які наносились солі радія радіоактивного, для того, щоб воно світилося, була підсвітка в темноті. Потім вже після шістдесятих років почали наносити фосфор. Зараз хочу сказати, що ця стрілка вже не має ніякої підсвітки, але радіація нікуди не зникла. Перевіряємо. Десь шість секунд, і прибор почав нам показувати, що у нас перевищення. У нас зараз мілірентгени на годину. Давайте перемикнемо на мікрозіверти. Компас убрали, бачите, радіація спадає. Бачите, пішла сигналізація і вібрація. Тобто, якщо вимкнути звукову сигналізацію, то можна залишити вібрацію, просто якщо він буде у вас там в кишені, то ви почуєте, коли буде перевищення радіації. Так що прибор працює, прибор реагує, він перевірений мною, і я вам його рекомендую для покупки. Тобто тим людям, які хотіли собі придбати дозиметр, але з причини того, що наші фірми, які їх роблять та продавці, які їх перекупають вже бивші в використанні, просто ставлять заоблачні ціни на них. А це прибор новий, він коштує всього лиш тисяча шістсот гривень зараз. Зараз у нас початок листопада, він коштує тисячу шістсот гривень, і це просто топова ціна, і це найкращий зараз варіант, тому хто хотів купити собі дозиметр, просто не вагайтесь, прямо зараз заходьте на посилання під цим відео, натискайте на посилання, заходьте на AliExpress, вводьте свої дані та купляйте собі цей прибор. Це рекомендація від мене. Ось такий ось приборчик. Дякую всім за увагу, всім до побачення, всім мирного неба і слава Україні!